Hello, my dear Ukrainians! Привіт, шановні українці! Є певна група слів, які не вживаються з тривалими часами в англійській мові. Певна група дієслів. І коли ми відкриємо граматику англійської, там просто чітко е, всі слова названі, всі дієслова, і все. І просто сказано, вони не вживаються з continuous tenses. Але тут не так все просто. І відношення е, до цих слів в американців трошки інше. Давайте з цим всім розбиратися. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Давайте собі нагадаємо, що це є часи continuous, тривалі часи. Це є часи, які означають дію, яка відбувається в певний момент. От в певний момент в теперішньому часі, певний момент в минулому часі і в майбутньому. Наведемо приклад. During this video lesson, I'm talking to you. Під час цього відеоуроку я з вами говорю. Так? От в нас відеоурок зараз є, він завершився, я перестала до вас говорити. Дія відбувається в певний момент в теперішньому часі. Як на рахунок минулого часу? During that video lesson, I was talking to you. Під час того відеоуроку я з вами говорила. During that video lesson, I will be talking to you. Під час того відеоуроку я буду з вами говорити. Це є future continuous tense, майбутній тривалий час. Але в нас є маленька група дієслів, яка, якщо ви відкриєте граматику англійської мови, туди подивитеся, вон там буде говоритися, ця група дієслів не вживається з часами continuous. І все. Але в нас американці <clears throat> ставляться до цього так, знаєте, розслаблено. Так само, як і до пунктуації, але це в нас ще буде майбутній урок на, на рахунок цього. Давайте пройдемося по цих словах, що вони означають, які це групи слів, а потім вже будемо казати, як американці їх вживають. Перша група слів – це дієслова, які виражають емоції, почуття. Звичайно, в нас є to love – любити, to like – подобатися, і вони є взаємозамінні. В англійській мові американці кажуть I love this plant – мені подобається цей вазонок. I like this plant – мені подобається цей вазонок. I love pizza – мені подобається піца. Мається на увазі, що мені дуже подобається піца. To hate – ненавидіти. There was a very tense um, situation and I hated it. Була дуже така ем, стресова ситуація, і я це ненавиділа. I hated it. Я ненавиділа це. To hate something – щось ненавидіти. Добре. Наступне слово to prefer – надавати перевагу. Дзвонить у нас телефон. Наступна група слів, яка по правилам не вживається з тривалими часами, це є дієслова сприймання. To see, to hear, to feel, to smell. To see – бачити, to hear – чути, to feel – відчувати, to smell – нюхати або пахнути. От, наприклад, we see sunset every evening. Ми бачимо захід сонця кожного вечора. Оце sunset – це є захід сонця. Sunrise – це є схід сонця.
We see sunset every evening. To hear – чути, слухати, так? To hear the train. They hear the train. Вони чують поїзд. To taste – смакувати, куштувати. She tasted a little bit of wine. Вона скуштувала або спробувала трохи вина. Ось, і ці дієслова сприймання також переважно не вживаються з часами continuous. Так, тепер розумові процеси. До речі, дуже гарні дієслова. Вам буде на холодильник список запам'ятати гарно. To know – знати. I know you very well. Я дуже вас добре знаю. To remember – пам'ятати. I remember your name. Я пам'ятаю ваше ім'я. To believe – вірити. I believe in kindness. Я вірю в доброту. To believe – вірити. To understand. She understands what you mean. Розуміти. Вона розуміє, що ви маєте на увазі. She understands what you mean. To forget – забувати. I forgot where I put my keys from the car. Або car keys. Я забула, де я поставила свої ключі від машини. I forgot, я забула. Оце дієслово to forget – це неправильне дієслово. Forget, forgot, forgotten. Три форми його буде. To agree – погоджуватися. He agrees with her opinion. Він погоджується з її висновком або з її думкою. Це opinion. Думка, висновок, погляд. To disagree – не згоджуватися. They disagree with the new rule. Вони не згоджуються, не згоджуються з новими правилами. І у нас американці мають таке, знаєте, спрощене відношення до цих дієслів. Вони, якщо вони хочуть сказати, от поїхали ми на американські гірки, і хтось там кричить, їде на шаленій швидкості і кричить «I'm loving it!» Мені це так подобається. Оце I am loving it. Бачите, вжили теперішній continuous час, тривалий час з дієсловом to love, яке є дієслово відчуття, а воно не може вживатися по правилам е, з тривалими часами. А тут американець кричить I'm loving it. От. І є винятки, коли всі, майже всі оці слова можуть вживатися е, з тривалими часами. От I'm loving it, I'm hating it. There was a very stressful situation yesterday, and I was hating it. Була вчора дуже стресова ситуація, і я це ненавиділа. I hated the situation. Я ненавиділа ситуацію, тут я вжила звичайний простий минулий час, а я можу, могла ще й сказати I was hating it. Я це ненавиділа, мається на увазі іменно в той час в минулому, е, в минуло, це минула дія, коли відбувалася стресова ситуація, я цю ситуацію ненавиділа. І американці можуть вжити минулий тривалий час з дієсловом to hate.
Дієслово to prefer майже ніколи я не чую, щоб воно вживалося з часами continuous. I prefer this solution. Я надаю перевагу цьому вирішенню проблеми, this solution, так? To see так само ніколи майже не вживається з часами continuous, але, от дивіться, у нас тут було гарне відео про сленг. Моя дочка часто може мені сказати I see you, I see you, я бачу тебе, мається на увазі, що вона мене розуміє, а може ще вона сказати I am seeing you, я тебе зараз розумію, мамо. І вона вживає теперішній тривалий час з дієсловом to see, I'm seeing you. Hmm. To hear, так само I'm hearing you, я тебе чую, мама, іменно зараз я тебе сижу і слухаю. В наш час, коли в нас всі дивляться на свої геджети, ем, от слухати когось – це вже велике завдання, так? To feel – відчувати – рідко вживається. To smell так само майже не вживається. To taste не вживається. Taste – це є смакувати, куштувати. А на, на, на рахунок розумових процесів, майже всі розумові процеси не вживаються у часах continuous. To know – знати, так, to remember – пам'ятати, to believe – вірити, to understand – так само не вживається. To forget. Часом я чую, люди кажуть I'm forgetting it. От я зараз це забуваю. I am forgetting it. Теперішній тривалий час. To agree Ем, ні, не чую, щоб говорили в теперішньому часі, теперішньому тривалому часі. I agree with your opinion. Я згідна з вашою точкою зору. I disagree with your opinion. Я не згідна з вашою думкою. Ось, отакі у нас є дієслова, які майже не вживаються з тривалими часами. І американці, бачите, як вони легко до цього ставляться. Звичайно, ці дієслова, які не вживаються з тривалими часами, не можна їх побачити в, ну, в таких більш офіційних документах. Це ми говоримо про розмовну мову. В офіційних документах ці слова вживатися з тривалими часами не будуть. Так, шановні українці, такий у нас був урок на сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, якщо вам подобається моя робота. І ми з вами побачимося в майбутньому відео. Всього вам найкращого!